Вітаю, мене звати Катерина, я рекрутер компанії Optimus Work, і сьогодні до нас завітала на зустріч пані Олена, наш лікар-невролог, якого ми вдало працевлаштували в польську клініку і яка вже працює майже 2 роки лікарем-неврологом. Вітаю вас, пані Олена.
Добрий день.
Хочу задати вам таке питання. Чи було страшно наважитися на такі зміни колосальні в кар'єрному розвитку, тому що в Україні ви вже, скажімо так, встановили свою лікарську діяльність на якийсь непоганий, гідний рівень?
Так, було страшно, але не так страшно, як залишатися в небезпеці. Тому цей страх для мене був трошечки невеликого рівня.
Розкажіть про менталітет. Взагалі, з чим ви зіштовхнулися в процесі адаптації в Польщі? Можливо, були якісь нюанси з вашими колегами, чи все було окей?
Менталітет різний, але мені здається, на початку праці я була наскільки вдячна, ну, що мене прийняли, що я не так в це заглиблювалася. А зараз, коли я вже трошечки, ну, призвичаїлася до цього, то я б сказала, що менталітет різний.
Різний.
Але це не так важко, все ж він схожий. Це не якісь далекі теплі країни.
Ну, так, звичайно, якісь культура і традиції в нас, ну, хоч трішки, але пересікаються з Польщею насправді. Чи пам'ятаєте ви взагалі свій перший робочий день? Як це відбувалося? Які ви мали емоції всередині себе? Можливо, було якесь хвилювання?
Так, звичайно, я хвилювалася, навіть на співбесіді я дуже хвилювалася, і ті, хто мене працевлаштовували, вони це помітили, так мене заспокоїли, сказали, щоб я не хвилювалася, що все буде добре, що вони допоможуть мені на першому етапі. Тобто хоча ж би декілька днів вони мені покажуть, як вони працюють, і не буде жодної проблеми. З комп'ютером теж вийшло все швидко, все швидко.
Угу.
Тому що комп'ютери у них тут налаштовані, програма автоматизована, скажімо так, і вона стандартна.
Тобто адаптація в цілому у вас пройшла легко.
В цілому пройшла швидко, легко, так.
А якщо, наприклад, брати сторону мови, саме мовний бар'єр, чи легко вам далася польська мова? Бо деякі кажуть, що от схожа на українську, а деякі кажуть, що от взагалі не йде. Як би ви ось цей аспект відкрили от нам?
Ну, я б сказала так. Я приїхала, для мене було це дуже дивне, я розуміла мову, могла писати відразу і все розуміла, коли читала. Але я не могла розмовляти.
Це був такий психологічний бар'єр. Трохи мені було десь смішно, трохи було мені незрозуміло, як це я, ну, як я скажу це слово, воно мені смішно звучало.
Угу.
Але потім з часом це все ж таки залежить від якогось заспокоєння і безпеки, і для мене це стало класичним. Тобто я вважаю, що в тій місцевості, в якій ти перебуваєш, ти повинен, звісно, говорити мовою, куди ти приїхав. Це нормально вчити цю мову і знати цю мову. І це мене заспокоювало, і з часом це стало більш для мене легко. Я почала розмовляти, але все ж таки саме розмовна мова для мене ще не повністю відома. Я не можу всі свої відчуття за допомогою польської мови висказати, а медична мова легка.
Угу. Ну, і в цілому польська мова не така, не має такого емоційного забарвлення, як українська.
Так, це правда.
Українською, правда, можна висловитися більш емоційніше.
А тут я не знаю, чи я не знаю ще тих слів, чи просто вони не можуть відобразити мою емоцію.
Угу. Напевно, тому що взагалі українці такі емоційні. Ми більш емоційні в своїх якихось проявах, а поляки більш такі, ну, стриманіші, можливо, в чомусь.
Не всі. Ви знаєте, так, я зустрічала таких, які от можуть так просто забігти до кабінету, спитати, як у мене справи, і при цьому жестикулювати, як десь в Італії чи в інших країнах.
Не всі.
І, ну, ніби я могла це все одразу зрозуміти. Це був такий поток, тому це теж залежить від різні люди.
Угу.
Но все ж таки більша частина більш спокійніші, так.
Це добре, що вам не втрапилися на шляху, скажімо, люди, які могли би там, ну, змінити вашу думку, тому що дійсно в житті трапляються різні речі. Хотілося запитати вас про співпрацю з нами. Чи взагалі сподобався наша співпраця? Чи були якісь перешкоди, так? Чи був швидкий для вас цей процес, чи ні?
Мені дуже сподобалась співпраця. Тобто, якщо б мені другий раз дали можливість, я б знову все-таки співпрацювала. Так як я з дитиною сюди переїхала, мені було б тяжко це все зробити самій. Час на оформлення документів, не знаєш, які документи. Тобто це все було б однозначно тяжче без компанії. І що для мене було найтяжчим, все-таки після того, як ми вже почали співпрацювати, я ще рік чекала на працю. Це був рік, коли я вже то їхала додому, то залишалася. Я не могла терпіти. Але потім, коли ви допомогли працевлаштуватися, я зрозуміла, що цей рік от він був мені необхідний, щоб все якось устаткувати.
Угу.
І так би я розривалася. Праця, дитина, батьки.
Бо потрібно було і з дитиною вирішити, і дитсадок, і школа. Тобто це різні такі моменти. І за рік я просто більш розслабилася і набралася сил, скажімо так, емоційних.
Мгм. Так, ви просто, скажімо так, себе реалізували навіть в побуті елементарно, це також дуже важливо. Плюс, як ви кажете, у вас є дитина, і це зобов'язує до відповідальності. Ви вже, ну, не самі. Розкажіть, як відбувається ваш робочий день? З чого ви його починаєте і як ви його закінчуєте?
Ну, я починаю з того, що я рано встаю, збираю дитину до школи, ми снідаємо, п'ємо каву, і я йду на роботу. Якщо я на роботу йду після обіду, в мене теж так буває. Тобто я працюю не тільки зранку, а також в післяобідні години. То тоді я, якщо приходжу до праці на свій час, я одразу розпочинаю прийом пацієнтів. Якщо я приходжу раніше, то я починаю теж пити каву, розмовляти з колегами, ну, більш входити, скажімо так, в <laughs> як це буде, налаштовуватися на працю разом з польськими колегами, так, стараюся щось почути, якісь новини від них.
Налаштовуватися на роботу, так? Угу.
Також є новинки, якісь ліки, приходять також фармацевтичні представники, які щось рекламують, це теж, і також вони можуть рекламувати якісь поїздки, конференції, що також дуже часто було на Україні такою практикою, тут теж таке є.
Угу. Так? Я навіть ніколи б не подумала.
Так?
Тобто також якісь ці рекламні інтеграції препаратів медичних. Їздили на якусь же конференцію чи ще ні?
Так. Я не їздила, але тільки для того, щоб в мене не вийшло за часом, так як я також працюю і в суботу, у конференції вони такі субота, неділя, і в мене не виходило.
Ага. Угу. Угу.
Ну, з цим будемо вирішувати також якось цю проблему, і потрібно їхати, то теж для мене є проблема, якщо їхати далеко з Варшави, теж якось треба це питання вирішувати. А взагалі то тут так само є нейросимпозіуми, конкретно конференції по неврології. Це дуже добре, мені повідомили, коли вони відбуваються, і я можу підстроїти графік до того, щоб побувати на тій конференції.
Тобто чудово, немає різниці, чи це польський лікар, чи український лікар, кожен може відвідати, щось для себе нове взяти, тому що, ну, медицина ніколи не стоїть на місці, а тим паче, скажімо так, неврологія це наука, яка завжди швидкоплинно розвивається, так? Тобто від, наприклад, роботи лікарем, так, графік ваш відрізняється трішки чи плюс-мінус схожий?
Плюс-мінус схожий. Так як я працювала теж більшість часу на Україні в приватній лікарні, то тут це схоже достатньо.
Угу. Угу.
Чи достатньо вам взагалі пацієнтів в день? Чи навантажений у вас день?
Ні, недостатньо. Тут буває так: є дуже багато пацієнтів і дуже мало пацієнтів. Тобто щось спланувати конкретно я не можу, але також тут є сезонність, як була і на Україні. Тобто літом, коли люди в відпустках, пацієнтів менше.
Мгм.
На всі свята зимові їх теж менше. Вони виїжджають з Варшави і десь відпочивають, а потім починають хворіти.
І приїжджають до вас.
І повертаються, так.
Зрозуміло. Рівень життя в Польщі. Задаю це питання нашим лікарям для того, щоб просто нашим глядачам, які будуть дивитися це відео, дати зрозуміти, що лікарі себе тут почувають гарно. Що би ви сказали стосовно цього приводу, якщо би зрівняли рівень життя в Україні, рівень життя в Польщі?
Ну, він однозначно рівень життя в Польщі більший. Тобто, однозначно, якщо в тебе графік годин підвищується, то в тебе підвищується і зарплатня, і підвищується вона достатньо на більший рівень, чим як на Україні. Тому хочеш заробляти, то працюй більше, і це однозначно тут працює. На Україні не завжди. Тобто ти можеш потратити більше годин, а отримати менше, скажімо так.
Так. Ну, дійсно, у нас є трішечки в медичній реформі в цьому, скажімо так, мінус, що не враховується те, що лікар там стримується на роботі, так, чи якісь там ну, надмірна кількість пацієнтів. Тут дещо це інакше. Які у вас були факапи на роботі, пов'язані саме з вами?
Ну, я думаю, на початку це все ж таки емоційність якась. Так як ситуація мене поміняла, країна змінилася, то я могла якось більш емоційно висловити свою думку, хоч я маю достатньо досвіду, але на початку я себе трошечки не стримувала в тому, що я говорила пацієнту, і він би міг подумати, що я це говорю, може, на якомусь підвищеному, скажімо так, рівні голосу, але це не завжди було так, це через емоційність.
А з сторони пацієнтів, якісь курйозні випадки, якісь смішні моменти, які вас, ну там, не знаю, в ступор ось так вводили?
Ну, може бути, ну, то такі малі, наприклад, приходить пацієнт, якщо це чоловік і він молодший, наприклад, я бачу, що йому соромно показати мені язик. Хоча в огляді, ну, я повинна подивитися це, і вони деякі відмовляються, говорячи, що, ну, ми якось жінці не можемо показати язика. І для мене це трошечки дивно.
Так.
Або, ну, був такий випадок, коли, наприклад, відчуває пацієнт зуд малого пальця на нозі. Я б сказала так, що це не зовсім <laughs> неврологічно.
Угу.
І було дивно, ну, що люди в 4 дні, маючи зуд на пальці однієї ноги, звертаються до лікаря-невролога.
Ну, дійсно дивно, ну це або дерматолог, або ендокринолог.
Або ендокринолог, або ти просто чекаєш ще хоча б 7 днів, ну 4 дні, це могло бути все що завгодно.
Ну, вони вирішили, що їм треба до вас.
Так.
Хто є вашими пацієнтами і з якими захворюваннями найчастіше до вас звертаються?
Найчастіше це мігрені, це проблеми зі спиною, або посттравматичні, або, скажімо так, вже від самого життя. І це також люди, в яких порушена психоемоційна сфера, депресії, тривога, іпохондрики. Тобто більше тут, скажімо так, проблема не в неврології, а в психології. Буває так, що неврологічна хвороба викликає далі порушення психічного стану, як і будь-яка інша хвороба. І буває так, що навпаки, психологічні проблеми викликають уже потім по імпульсації психічної сфери якусь неврологічну хворобу. Тобто і так, і так.
Тобто зараз такий, ну взагалі я чула і багато читала, що зараз бум таких якихось депресивних станів, з яких важко людям вийти, або вони не хочуть цього робити самостійно. То от у вас також є пацієнти з депресією, хоча більш їхній напрямок це психіатрія або психологія.
Так, якщо в них немає виявлено неврологічної хвороби, а вони депресують, тривожні, то це більше до лікаря-психіатра потрібно звертатися.
Угу.
Такі люди дійсно є. Я більше розумію, коли ці люди, скажімо так, вже поважного віку, у них є дуже багато інших хвороб, тому я їм, скажімо так, ну, пошуткую, я їм пробачаю депресію.
Угу.
А коли приходять молоді люди, і в них немає таких якихось проблем, немає і ще ніяких хвороб, ну, але вони депресують, то я стараюся саме, скажімо так, польських молодих людей відправляти все ж таки до психолога-психіатра, тому що з працею головного мозку у них все в порядку, а з настроєм ні.
Цікаво. Навіть ніколи б не могла подумати, що саме до невролога будуть звертатися з такими проблемами. А в Україні так само було чи ні?
В Україні було так само, тільки у нас люди не акцентовані на своїх психологічних проблемах. Це і добре, і погано.
Угу.
Тому що вони цю сферу, скажімо так, зовсім на задній план. Це також від їхнього забезпечення залежить. Наші люди не можуть ходити до психолога, кожен раз оплачувати йому ці прийоми, і також вони не можуть пити так багато ліків. Тому що багато людей лікуються на гіпертонію, на серцеві напади, і вони беруть ліки на стале, постійно. І якщо їм ще додавати на лікування депресії на постійно, це якби не має сенсу. Тому простіше ходити до психолога, але це дорого. І наші люди відставляють це і не вважають це за проблему. Тобто є рука, нога, голова, інших проблем не може бути.
Так. І вже добре.
І вже добре, так.
Так, ну, можливо, у нас ще нація така, ну, не знаю, сильних, відважних, бо так і є насправді. Зараз у нас нелегкі часи. Ось, давайте тоді до наступного питання. От задам вам таке коротке, але, можливо, для вас воно буде складне, але воно цікаве. Чи відчуваєте ви тут себе вдома?
Ні.
Ні.
Не відчуваю, я відчуваю посередині. Тобто я втратила відчуття дому. Сам дім у мене на Україні залишився, але відчуття, що я там вдома, я втратила це точно. А тут я не відчуваю себе ще вдома, тому я називаю, що я посередині.
Угу.
Я не впевнена саме в цьому, і це дає також свій, скажімо так, свою окраску на моє життя. Воно повинно бути, українські люди зараз не можуть планувати.
Так.
А ми до цього звикли, ми трохи планували, а тепер ми можемо максимально на тиждень наперед спланувати.
Так, навіть на місяць важко.
Ну, так, навіть на місяць важко. Ну, так зараз я живу, не знаю.
Ну, і не тільки ви. Я так само живу.
Так.
Мені здається, більшість так само живе. Важко планувати, тому що в один день просто всі наші мрії, якісь плани, вони зруйнувалися.
Вони зруйнувалися, так.
А зараз це навіть якийсь страх. От страх щось планувати, бо тобі здається, що воно зруйнується.
От я вам тут зараз зроблю таку, як це, пораду дам, яку я даю собі.
Угу. Давайте.
Я перестала боятися. І це дуже важливо. Тобто страх повинен вас потенціювати на якусь дію, щоб вийти зі страху. Якщо ви постійно в страху, у вас буде так само або тривога, або депресія. Тобто ви після всіх цих ситуацій повинні розуміти, що тепер ви зможете будь-де. Ви зможете все, що завгодно. Боятися більше нічого. Все, що могло статися, сталося.
Так.
І, так сказати, скажімо так, ми от боялися. От чого не потрібно боятися, так це...
Угу. Ну, я стараюся, можливо, це не завжди вдається, але я стараюся. Ну, просто немає іншого виходу. Ти або робиш, або ти не робиш.
Або ти не робиш, так.
Все. Дійсно, це так. Я знаю, що у вас є син шкільного віку, і наших лікарів завжди турбує питання, а от як здійснити переїзд з дітьми, як їм там адаптуватися. Розкажіть свою історію, як адаптувався ваш син, чи було вам важко в легалізації, можливо, там ми вам допомогли в чомусь, щось ви самі зробили, як це відбувалося?
Ну так, ми переїхали сюди, моєму синові було 6 років. Він ще ходив до садочку на Україні. Так як ми переїжджали, скажімо так, до знайомих нам людей, які б змогли нам відразу допомогти з житлом, тобто про вашу компанію я ж відразу нічого не знала, це вже тоді, як ми потрапили до Польщі. І вони нам допомогли одразу з житлом.
І потім я почала шукати йому дитячий садочок, вже щоб він був близько біля місця замешкання нашого. Все було добре, в нього адаптація краще, ніж у мене пройшла. І зараз, коли я його питаю, чи хоче він повернутися додому, він мені відповів, що він хоче, але тільки як в гості.
Гості.
У мене тут є свої друзі, він говорить, він дуже добре розуміє польську мову, він ходить на додаткові заняття з польської мови, але він дуже добре знає. Він у мене отримав грамоту за читання польської мови.
Ого!
Та він вчить мене польську мову, інколи англійську, але англійську це він так сам.
Молодець!
У нього все добре, скажімо так, йому не вистачає чоловіка, однозначно. Тобто для нього найбільший стрес – це те, що папа зостався вдома, а ми тут. Він цього не розуміє, як так може бути, чому так, чому закриті кордони, і це найголовніша проблема для нього.
Угу.
Але зараз він мені говорить, я б хотів, щоб папа приїхав до нас, не самим вертатися на Україну, а щоб приїхав папа.
Так. Угу. Ну, бачите, молодець, дуже, ну, 3 роки так пройшло майже, і навчився читати так гарно.
Так, і читати. І зараз ми завдяки вашій компанії оформлюємо документи, карту побиту теж, бо ми відразу подавали через вашу компанію на його документи, але прийшла відмова, мені прийшла карта, а йому ні, тому що на початку не видавали для дітей, так як вони були так і так під захистом.
Угу. Ну, добре, що зараз вже трошки змінилося це все, і вже і ви будете мати карту, і син буде мати карту. І стосовно взагалі от розвитку його, так? В Україні він ходив в садочок, ви кажете, так?
Так.
Якісь там, не знаю, додаткові, можливо, там заняття були. Як тут зараз? Ходить на якісь гуртки, має друзів, там хобі?
Має друзів, він дуже любить ходити на вулицю на спеціально обладнані ці зони ігрові. Там він зустрічається з друзями. Ну, більшість його друзів це все ж таки з України. Так, ну і також він почав ходити на бокс зараз. І це теж в основному це українські викладачі і українські діти, і російськомовні діти теж. Тобто я для чого його саме туди повела, щоб були там українські, от, по-перше, щоб це був чоловік, тренер, щоб у нього було спілкування з чоловіком і такі про чоловічі справи.
Так. З чоловіком. Угу.
Тому що, ну що там, ну там англійська мова, та, це добре, що він знає польську, це такі нейтральні.
Нейтральні. Ні, такі нейтральні.
Ну я вважаю так, що хлопчику, він також на плавання у мене ходив рік, він навчився тут пливати, ми навчили його кататися на велосипеді, тобто все це він, і я вважаю, що щось повинно бути фізичного розвитку.
Звичайно, да.
Тому якби так, от на це теж надіємося, він у мене дуже залежний від
Енергію є куди дівати.
Лаптопу.
Так?
Так, дуже любить ці всі.
Але це проблема, напевно, сучасних діток. Ну, а з іншої сторони, я не бачу в цьому нічого поганого, бо за цими технологіями майбутнє. І хтось дійсно стає якимось видатним, не знаю, айтішником. Він не хоче бути айтішником.
Ну, він хоче, але якщо не втрачає при цьому свої думки. Тобто, ну, він ще маленький, я вважаю так, і він все, що йому говорять, там, він дивиться Ютуб і все інше, він це сприймає за правду.
Мгм.
Він не вміє ще цього фільтрувати інформації, так, тому ну, це важко, треба слідкувати за цим.
Фільтрувати оцю. Тобто, в цілому, ну, як ваша дитина тут росте, як вона розвивається, вас це влаштовує?
Так, мене це влаштовує, і він в безпеці, це головне.
Так, ну, дійсно, це головне. Давайте тоді підтотожимо всю цю нашу розмову. Чи була для вас вигідна співпраця з нами? Я чула, що ви вже казали, що якби ще раз можна було, то ви все ж таки скористалися б.
Так.
Які поради б дали лікарям, які ще думають або ще в процесі, скажімо так, документальному, так? Ну і якісь від себе таку ну, цінність, яку би ви відкрили для наших глядачів?
Ви знаєте, я навіть рекламувала всім своїм друзям, тобто в мене багато друзів, колег на Україні залишилися, і я би говорила, якби ви приїхали сюди, я б вам так само би порадила звернутися в вашу компанію. Але у кожного наскільки своя теж ситуація, той не може виїхати, бо ще маленька дитина. Той взагалі, наприклад, людина відправила батьків до Німеччини, сама залишилась на Україні. І це такі якісь різні позиції у людей. Ну, я б рекомендувала скористатися, якщо ви з дітьми, тим паче скористатися з вашої допомоги.
А от пораду, яку ви таку би коротку дали, можливо, нашим лікарям.
Не боятися, взагалі, не боятися.
Не боятися.
Особливо, ну, і я раніше думала, що тільки молодим не боятися. Зараз я говорю, я бачила такі випадки, коли 90-літні бабці вчили англійську, здавали англійську. Тобто боятися немає чого взагалі.
Тут немає вікових обмежень в них. Вони можуть тут будь-що робити в будь-якому віці, і це норма.
Ні.
Нам би цього повчитися.
Так. Нам би цього повчитися. Так, ну не обмежувати себе тільки відчуттям страху. Я б таку рекомендацію дала.
Дуже класно. Дякую вам за цю таку змістовну розмову, за це інтерв'ю. Дуже багато чого знала я для себе. Я думаю, наші лікарі, глядачі дізнаються. Ну а вам бажаю кар'єрного процвітання. Звичайно, підтвердити, нострифікувати диплом, підтвердити спеціалізацію.
Дякую.
Я знаю, як це важливо для вас. Ну і багато здоров'я і сил.
Дякую.
І вам дякую.
І за співпрацю теж.
Дякую вам.